7 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 склад боєприпасів, 6 артилерійських засобів, 2 пункти управління, 2 зенітно-ракетних комплекси рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Українські воїни мали успіх в районах південніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунали вибухи, зайнялася пожежа, рашисти піднімали в небо свою авіацію. У тимчасово окупованих Донецьку та Горлівці сильна пожежа сталася після обстрілу. У тимчасово окупованих Олешках підірвано автівку, в якій їхали два ФСБшника з трьома рашистськими солдатами. Один НКВДист перетворився на хорошого росіянина, інший – на шляху до перетворення, солдатушки, поранені. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталася пожежа на заводі, який виготовляє авіадвигуни та корабельні радари. Неподалік Москвабаду зафіксовано атаку непізнаного безпілотника, а також зайнялась потужна пожежа на складі. Двох генералів комплексу протиповітряної оборони Москвабаду заарештували нібито за підозрою у корупції. В Брянську непізнані безпілотники знову атакували одне з найбільших у рейху підприємств з виробництва мікроелектроніки. В ГАУ Волгоград непізнаний безпілотник атакував військову частину. У Ростові-на-Дону в районі штабу Південного військового округу Рейху стався вибух, після чого почалася пожежа. Вкрай ефективний метод віднайшли рашисти для захисту військового майна. Військовики ракетної дивізії разом з попами близько години розпорошували водохресну воду над усіма військовими об'єктами одного з районів ГАУ Калуга.
Postscriptum.
Рашисти активно вербують іноземних громадян на війну в Україну. Особливо активно лунають заклики до етнічних кацапів у північній Кустанайській області Казахстану. Міністерство внутрішніх справ Куби виявило і працює над нейтралізацією та ліквідацією рекрутингової мережі, яка діяла з території Рашистської Федерації з метою вербування кубинських громадян.